Слотокінг. Ліга королів чекає на тебе.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, двадцять четвертий канал, наш YouTube ресурс. Сьогодні двадцять перше січня, неділя. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Що ж, хочу сказати, що з суботи на неділю на території Російської Федерації, країни-агресора, було так, як, знаєте, як кажуть популярно в одній соцмережі, вогник-вогник, жарко-жарко, тому що було два потужних влучання. Давайте про все по черзі. Є населений пункт біля Санкт-Петербургу Усть-Луга. Що це за населений пункт? А, а суть в тому, що там є на нафтовий порт і газовий е, саме хаб друга Путіна. Ось тутечки знаходиться Усть-Луга. У нас є відео, потужне влучання, прилетіли безпілотні літальні апарати. Попри заяви, як завжди, Міноборони Російської Федерації, що збили все, що летіло, бачимо, абсолютно не все вони збили. Що варто відзначити? Ну, в першу чергу, від Санкт-Петербургу Усть-Луга знаходиться, давайте глянемо, яка відстань. сто шістнадцять кілометрів, а взагалі біла до Кенігсберга, або, як називають росіяни, Калінінград, взагалі вісім-дев'ять кілометрів. А якщо говорити про відстань від е, України, від нашого кордону, дивимося, яка відстань, орієнтовно вісімсот-дев'ятсот кілометрів. Це підтверджує той факт, що такі в нас є дрони, які можуть летіти на дуже потужну відстань. І, як видно по кадрах, які ми вам демонструємо, що це точно бойова частина дрона не три, не п'ять, не десять, не п'ятнадцять кілограм, а куди значно потужніше. Це означає, що такі є підтвердження повідомленням, що в нас є дрони, які мають вже реактивний двигун, які можуть летіти понад тисячу двісті п'ятдесят кілометрів, дев'ятсот кілометрів якраз Усть-Луга ми дістаємо, і відповідно вони є важчими для збиття П П О противника. А регулярні удари бачимо по критичній інфраструктурі Російської Федерації. Окрім цього, що були влучання в Усть-Луга, також повідомлення, поки ми от всі з вами спали вночі, а хтось, можливо, і не спав, а відповідно, є влучання в Тулі. А що в Тулі? В Тулі знаходиться завод, який називається наступним чином – Щегловський вал. Він знаходиться триста кілометрів від кордону з Україною. І що відомо по цьому заводу? Він є військового промислу підприємство. Відповідно, воно займалося модернізацією техніки російської, відновленням техніки. І, що важливо, послухайте, також вони збирають там зенітно-ракетні комплекси «Панцирь-С» і «Панцирь С один». Це провідна от зенітно-ракетна зброя Росії масового використання. Нагадаю, саме «Панцирі» використовував Путін, намагаючись захистити Кремль. Пам'ятаєте, я вам колись ми розповідали, що він по Москві порозставляв панцирі. Так от, оцей от військовий завод теж влучання потужне І є гарне загоряння. Ну, це по території Російської Федерації, що відбувалося. Давайте перейдемо безпосередньо по лінії бойового зіткнення. Почнемо з північно-східного напрямку. Далі залишається важким плацдарм біля Синьківки. Ворог продовжує тиснути з двох напрямків, мається на увазі двох населених пунктів окупованих, Лиман Перший і Вільшана. Намагається обходити зі сходу цей населений пункт і з заходу через м- лісові масиви. Але успіху у ворога на цьому напрямку немає. Хоча е, в, в, збирає резерви і регулярно намагається кидати на штурм, до речі, також і технікою. Як правило, останніми тижнями ситуація виглядає наступним чином. Беруть бронетранспортер, прикриттям беруть цю машину і намагаються викидати сім-десять чоловік десанту в цьому напрямку. Як правило, відразу ж там біля цього бронетранспортера наші сили оборони і ліквідовують наміри росіян просуватися. Не менш складна ситуація, якщо ми будемо рухатись на схід, це є Орлянка, Ягідне, в бік Степова Новоселівка, ну і, звісно ж, Петропавлівка. Що відомо із першотравневого, до речі. Ось такий от плацдарм. Орієнтовно е, намагаються росіяни рухатися по лісосмугам в бік Петропавлівки. Зрозуміло, що це є траса, яка веде з Куп'янська далі на Сватове. Ну, але також просувань немає. Мінімальні є їхні просування росіян, орієнтовно сто-сто п'ятдесят метрів. Знаєте, ви в коментарях пишете, що ну як це не є успіх росіян, це успіх. Ну, насправді, ті сили і ресурси, які залишають росіяни, проходячи ці сто-сто п'ятдесят метрів за два-три тижні, а то й місяць, а то й більше. По-перше, це надзвичайні втрати, а по-друге, вони абсолютно там не гарантують собі закріплення на цих вогневих позиціях. Тобто вони заходять, але гарантій не мають, аби там залишитись. Також намагаються рухатись в бік Піщаного і ускладнюють оборону на цьому плацдармі. Розуміємо, що це все у напрямку Куп'янська і Куп'янська-Вузлового. Два населених пункти, які є хаба логістичні Збройних сил України, і це основна ціль окупантів на цьому напрямку. Рухаємось далі, південніше. Є, до речі, просування у ворога. Де просування? Крохмальне. Офіційно спочатку аналітики Інституту вивчення війни про це повідомили, а згодом е, і сили наші оборони, що Крохмальне е, є під е, ворогом. У нас є офіційний коментар Володимира Фітьо, речника цього напрямку, що він каже наступне. Давайте я вам процитую. Крохмальне – це був населений пункт, де проживало сорок п'ять осіб до початку широкомасштабної війни. Будемо говорити, це п'ять будинків. І ці п'ять будинків були зруйновані російським агресором. Відповідно, наша основна мета – вберегти життя українських захисників. Їхні позиції були переміщені на підготовлені до цього часу запасні позиції, де вони зараз тримають оборону, не дають ворогу просуватись далі, сказав Фітьо.
За словами Фітьо, загрози для сусідніх підрозділів це не становить. І те, що відбулось, це тимчасове явище. Речник нагадав, що лінію фронту щоденно змінюється. Він також зазначив, Фітьо, що Крохмальне у двадцять другому році було окуповане Росією. Населений пункт відбили під час харківського наступу. Але аби ви розуміли, Крохмальне – це як Сеньківка. В Сеньківці теж пару будинків, і Крохмальне, от п'ять будинків, буквально сорок п'ять людей жило. Звичайно, що російська пропаганда буде подавати це ледь не взяття Києва. Ну, але маєте розуміти, так, що, по-перше, відійшли на безпечні ми позиції, аби далі вести активну оборону і цілком ймовірно не дати ворогу закріпитися на щойно охоплених позиціях. Це ситуація біля Крохмальне. Крохмальне від Новоселівки знаходиться північніше в районі шести кілометрів. Ситуація, як каже Фітьо, на північ в Табаївка стабільна, не загрожує нашим позиціям, і Берестове також. Рухаємось пів, північні, південніше, перепрошую, змін по лінії бойового зіткнення немає на цьому напрямку. Мета у ворога тут не міняється. Це є Серебрянське лісництво і, власне, рух до Лиману, відтісняючи наші сили по Жеребецькому водосховищі. Але, знову ж таки, попри використання великої кількості ресурсів живої сили техніки, успіхів оперативного характеру навіть на перспективу немає в росіян. Більше того, варто відзначити, що резерви і посилювати тиск на цьому, на цій лінії бойового зіткнення росіяни не мають змоги, тому що всі формування додаткові, які були в тилу, як правило, це є Старобільськ, нагадаю, друга лінія оборони росіян – це Старобільськ, Новоайдар, Щастя. А відповідно, всі резерви з цього напрямку були перекинуті на Авдіївку. До речі, будете мати змогу, тому що YouTube нам не пропустить ці кадри. сто десята наша бригада, яка просто феноменально і героїчно е, ліквідовує росіян на Авдіївському напрямку, продемонструвала ем, ведення бойових дій проти росіян в жовтні місяці, називаючи це протистояння наймасштабнішим в двадцять першому столітті. Тобто по кількості техніки, по кількості живої сили, яку використали росіяни, більш, більших е, зіткнень в двадцять першому столітті е, кажуть, що не було. Зайдіть в телеграм-канал сто десятої бригади і можете подивитися. Так от, повертаємося до нашого плацдарму, Старобільськ, Новоайдар і Щастя. Відповідно, на цьому напрямку всі сили перекинуті на Авдіївський напрямок. Про Авдіївку ще поговоримо детально. Далі в нас де Білогорівка Луганської області, зміни по лінії бойових зіткнення немає. Що відомо по півночі від Соледару?
Ситуація наступна. Веселе. Населений пункт повністю перейшов під контроль окупантів. Відповідно, сіра зона збільшилася. Таким чином, ворог убезпечує себе від наших атак з Сіверського напрямку. Ну, ви загалом знаєте, що Сіверськ – це є також ключовий населений пункт на цьому плацдармі, з якого ми контролюємо артилерію усі пересування ворога і чудово нищимо в тому числі і польові склади боєприпасів на цьому плацдармі. Північ Соледару, південніше, це вже і фактично північ від Бахмуту. Дивимося по лінії бойового зіткнення. Вчора вам казав, ситуація важка, змін немає. Що намагається ворог зробити? З Хромого атакувати в бік Іванівське, аби перебити нам трасу життя вже легендарну, але загрози немає. Постачання на бахмутські е, наші підрозділи е, нормально триває. Ну, звичайно, спрострілюється, але триває. Богданівка, от, напевно, найгарячіша е, точка на цій лінії бойового зіткнення – це Богданівка і Григорівка. Важкі бойові дії, ми тут повністю в обороні, але вдало відбиваємо атаки ворога. Використовує тут від артилерії до авіації, розуміємо, піхотні, їхні штурмові війська. Але, знову ж таки, наші герої стримують. Південь від Бахмуту, найгарячіша точка, далі залишається Кліщіївка. Що відомо по Кліщіївці? Що тривають активні бойові дії за висоти від на північ від Кліщіївки. Більше того, нашим оборонцям вдалося відкинути позиції ворога. Яким чином? Вони атакували росіяни, ми е, успішно відбили їхні атаки і, більше того, змусили їх відійти на ще глибше, ніж вони мали позиції до атакувальних дій. Тобто збільшилась кількість сірої зони біля Кліщіївки. Ми не просунулись, але й змусили ворога покинути свої позиції. А біля Андріївки, Курдюмівки велика кількість мігруючих позицій, так званих. Що це означає? Що за день по кілька разів вогневі рубежі можуть бути під контролем або ж оборонців Збройних сил України, ну або ж, власне, окупантів. Рухаємось далі. Що в нас є? В нас є Авдіївка. Продемонструю в першу чергу вам по Авдіївці, як росіяни випускають авіацію. І знову ж таки, от ви бачите, просто скидають авіабомби, працюють артилерією, нищать місто як можуть. Що відомо нам по Авдіївці? Давайте я почну з півдня. Тут цікава ситуація. Перейду на супутниковий знімок, аби ви краще розуміли. Непроста ситуація є, власне, на півдні, ось південний напрямок з боку Спартака. Ось цей трикутник фактично. Мінеральне, Яковлівка, Спартак. Ось ви бачите, стрілки промалювали Deep State на цьому напрямку. Що відомо? Ось є вузол і в сіру зону, давайте так, аби ви побачили, Збільшилась сіра зона. Ось ви бачите, що тут знаходиться. На цьому напрямку знаходиться такий собі, називається «Царська охота», колишній ресторан. Він є фактично ключовим опорним пунктом, вогневим, вогневою точкою Збройних сил України, де ми стримуємо атаки ворога. Відомо, що в сіру зону потрапили вулиці, частина вулиць Тургенєва і Соборна, це південь від Авдіївки. Давайте я продемонструю, яка відстань від самої центру Авдіївки. Бачимо до двох кілометрів. От, власне, тут знаходиться м- станція Виноградники і також, власне, царська, царське полювання. Там його називають царська охота. Царське полювання. Відповідно, це є ключова е, точка. Чому? Тому що, відповідно, трасу Т нуль п'ять нуль п'ять, ось завдяки цьому і вдається тримати. Це логістика в Авдіївку також. Загрози немає, але ситуація непроста. Власне, на цьому плацдармі. Це щодо півдня з боку Авдіївки. Також продовжує ворог ем, намагатися просуватися з боку, з боку Ясинуватої, ось промзона, і е, тривають бойові дії активні саме у цих от цехах. Нагадаю вам, що цехи на сході Авдіївки, кожна будівля, кожна споруда – це як фортеця, де наші оборонці тримають оборону. По півночі. Е, про, нагадаю вам, ось тут знаходиться Авдіївський коксохімічний завод. І ось повертаємось до новини про те, що на Лиманському напрямку ворогу немає резервів чим атакувати, тому що всі резерви зосереджені саме на підступах до Авдіївського коксохімічного підприємства. І ось де є ця смужка, яку я вам продемонстрував. Орієнтовно десь тут знаходиться паркан Авдіївського коксохімічного заводу, де от просто такий могильник окупантів. Попри це, їхні спроби подальші і не міняються. Веселе Кам'янка в бік піщаних кар'єрів і Донецьке кладовище. Також це є Степове. Степове в сірій зоні. На сході міста, бачимо, ворог вже має контроль певних територій незначних. Попри заяви окупантів, що Степове повністю є під контролем російської армії, це неправда. Так, місто в своїй переважній більшості є в сірій зоні. Тобто, що це означає? Що ні ворог, ні Збройні сили України не мають чітких закріплених позицій. Але, знову ж таки, це означає, що в будь-який момент сили можуть змінитися і сили можуть змінитися і на, на нашу користь. Загалом ситуація на Авдіївському плацдармі, наголошую вам, складна. І залізниця, нагадаю вам, проходить повз Степове в напрямку Новобахмутівки, Очеретиного. Загалом просування ворога тактичного характеру на цьому напрямку є, але наші оборонці кажуть наступне, що нічого критичного в цьому немає. Все контролюють, все бачать. Зрозуміло, що переважає ворог і в техніці, і в живій, в живій силі. І те, що я вам казав, сто десята бригада продемонструвала, як вона нищить е, саме техніку і живу силу на цьому плацдармі.
Така ситуація от з півночі і з півдня, окрім того, що заходять, сіра зона з'явилася більше біля царського полювання, також південніше від Авдіївки, самого міста, орієнтовно в цьому напрямку, знаходиться так званий дев'ятий квартал. Ну, якщо можна порівняти, це приблизно зараз відбувається з дев'ятим кварталом, те, що росіяни робили в Харкові з Салтівкою на півночі. Регулярно обстрілюють і нищать, просто таки намагаються зрівняти цей масив багатоповерхівок з землею. Абсолютно більше нічого на меті у них не стоїть. Ну і просування, дивимося, чи вони були просування ворога від Опитного і Водяного. Ні, ніяких просувань немає. Наші позиції в Сєвєрного, а відповідно далі і до Тоненьке і Ласточкине ми тримаємо. Нагадаю вам, основна мета росіян на цьому плацдармі – це є Орлівка. Як з півночі, так і з півдня. За мету росіяни мають саме зайти в Орлівку, аби сотворити оточення Авдіївки. Ну, але до цього е, сили оборони контролюються, Генштаб прекрасно все бачить і, ну, зрозуміло, що коли потрібно буде, якщо потрібно буде, то сили оборони з цього напрямку будуть виведені. Мар'їнка. Мар'їнки нічого не змінилося по лінії бойового зіткнення. Те, що залишилось від цього міста, те росіяни намагаються контролювати. Але ви розумієте, тримати Мар'їнку там, де немає укриття і немає жодної будівлі, також надскладне завдання для окупантів. Ну і ще нагадаю вам, що сьогодні в Донецьк, в сам центр Донецька, відбувся потужний приліт в районі <clears throat> центрального ринку. Повідомляють, що було вражено немалу кількість, власне, ворожих формувань. Це також можете подивитися в будь-якому телеграм-каналі, тому що, на жаль, не пропустить нам YouTube це відео на карті бойового огляду. Так от, далі рухаємося. Новомихайлівка. Біля Новомихайлівки просування ворога немає, але це їхній такий основний напрямок на цьому плацдармі. Нагадаю, Мар'їнка, Вугледар, Мар'їнка і Новомихайлівка. Це мета в першу чергу – виходити з Новомихайлівки і далі з'єднувати свої формування з Мар'їнкою з метою зайти в тил Вугледару. Саме тому я вам вчора демонстрував, що активніше прострілювати почали авіабомбами саме південно-донбаську шахту номер три, яка ось тут знаходиться. Скидають, просто руйнують цю шахту, аби не мати абсолютно ніяких а, змог тримати тут позиції. Ну, от бачите, так, це шахта, і вона просто нищиться з повітря. Що важливо сказати на цьому напрямку, а є неочікувана річ для окупантів. Думали, гадали росіяни, що Времівський виступ є активним, пасивним, тобто не проводиться жодних наступальних дій. Але що ми бачимо на саме на Времівському плацдармі, якщо ми подивимось, ми зуміли відбити кілька позицій південно, південніше, південно-східніше від Урожайного. Ось ви бачите, довелося ворогу відійти на, ну, десь орієнтовно пів кілометра, чотириста метрів. Це теж дуже неочікувано і дуже хороше просування Збройних сил України. Це все, що відбулося на цьому плацдармі. Рухаємось до Токмака. Костянтин Машовець, військовий експерт, каже наступне, що, очевидно, проваляться плани росіян відновити лінію, основну лінію оборони, так звану лінію Суровікіна між Вербовим і Новопрокопівкою. Намагаються тиснути росіяни на захід від Вербового, але ну нічого в них абсолютно не виходить. Зараз сили в них відведені з цього плацдарму на доукомплектування, переформатування, тому що несуть серйозні втрати. Змін більше немає. <clears throat> Безуспішно вели наступальні дії росіяни е, західніше Новопрокопівки і, відповідно, Роботиного. І лівий берег Дніпра. Тут, до речі, такий от е, бермудський кримський трикутник, скажімо, тому що біля Кринок, попри тотальну перевагу в, жив, в живій силі, проти абсолютне панування в повітрі і безпрецедентну кількість техніки, росіяни несуть величезні втрати. Буквально за останню добу було як мінімум два записи відеозвернення окупантів, їхніх формувань до вищого керівництва. Мовляв, заберіть нас з Кринок, зробіть нам бодай ротацію і докомплектування, тому що несуть потужні шалені втрати, а відповідно зрушень і просувань ворога немає. Хочу заакцентувати, знову ж таки, що це не означає, що росіяни несуть тут втрати, а ми спокійно відбиваємо всі атаки. Ні, нам теж важко, нам великою, великою ціною нам дається захист Кринок і всього плацдарму, але тим не менше, ми не лише захищаємо Кринки, а ми е, розширюємо плацдарм. Від Кринок до Козачі Лагері, Піщанка, Пойма, Підступне і Олешки. І нагадаю вам, досі е, росіяни переймаються і переживають за Олешки, тому що тут реально сконцентровані формування Збройних сил України, і е, окупанти очікують на можливий удар з боку е, оборонців України. А це от ситуація по лівому берегу. Що вам скажу по ем, Криму? Є повідомлення сьогодні вранці, двадцять першого січня, що були чутні вибухи в районі Севастополя і бухти Севастопольської. Також повітряна тривога лунала в районі Кримського, Керченського, перепрошую, мосту, і, відповідно, він був перекритий.
Якщо говорити загалом про використання Чорноморського флоту, що каже Наталя Гуменюк, речниця цього напрямку, наступне. Російські військові почали економити ракети «Калібр» через труднощі з логістикою та інфраструктурним обслуговуванням. Власне, вони не можуть тут наповну себе розгорнути. І останнього разу в акваторії Чорного моря виводили кораблі із калібрами і використовували калібри третього, перепрошую, січня. Тобто, розуміємо, вже більше двох тижнів не може Росія повністю або хоча б частково застосовувати саме Чорне море. Ну і що ж, А п'ятдесят і Іл двадцять два М збили вже раніше, але історія з збиттям далі актуальна. Чому? Тому що, знову ж таки, вернула чергова інформація, хто ж був ліквідований саме цією атакою. Стало відомо достеменно, що, от, ви бачите на своїх екранах, Кліма Віктор Іванович, він є майор, він є керманич і керівник Іл двадцять два М. І от прописано, що чотирнадцятого січня він був ліквідований. Таке є серйозне влучання. Нагадаю вам, що А п'ятдесят начебто збили, а Іл двадцять два М був підбитий. Але бачимо, підбитий дуже смачно, тому що керівник цього Іла ліквідований. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять перше січня. Ви обов'язково не забувайте коментувати, ставити лайки і, звісно ж, підписуватись. А ще краще діліться зведенням з друзями, родичами та знайомими, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається в цій визвольній війні проти росіян і де наші герої е- виборюють нашу землю. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.